Родинні зв'язки – смертельні наслідки. У Бурштині поліцейські затримали місцеву жительку, яку підозрюють у вбивстві своєї свекрухи. Як з'ясували слідчі, жінка скоїла злочин із корисливих мотивів.
26 вересня близько 11 години до поліції звернулася місцева жителька із повідомленням про те, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, яка на даний момент проживає в місті Бурштині. Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції.
У квартирі правоохоронці знайшли тіло 65-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Слідчі провели комплекс оперативно-розшукових заходів, відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, а також вилучили записи камер спостереження.
У результаті зібраних доказів було встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, 33-річна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, що вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Суд обрав фігурантці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.